Микола Тищенко подарував бабусі нову кравчучку. Для тих, хто не знає, що це, покажу, розповім, крінжанети, не переживайте. Арестович зробив низку ї*бнутих заяв у інтерв'ю Ксенії Собчак. Тим часом Росія оголосила його у міжнародний розшук. P. Diddy винесли вирок. Прем'єр Албанії пожартував про Трампа, і я реально сміявся з цього. У США чоловік в прямому етері зізнався, що вбив і поховав своїх батьків. Просто в прямому етері про це розповів. І про Усика теж прикольчик вам нарив. Коротше, сьогодні буде якийсь прям супер-мега насичений, класний відос з чудовими новинами. Все як завжди у нас в крінж тижня, а це шоу, де ми двічі на тиждень, в четвер та в неділю збираємося тут, щоб пообговорювати найкрінжовіші і просто найцікавіші новини, на мій суб'єктивний погляд, які сталися в Україні та світі за тиждень. Так що ставте лайки, чайчик, а ми починаємо. Значить, нардеп та ресторатор Микола Тищенко власноруч привіз жінці господарську сумку на колесах, або, як її також називають в народі, кравчучку. І її ще треба бачити, ту сумку, яку він обрав. Її старий візок уже був зламаний, і подарунок був їй дуже потрібний. Це по факту. Цитуючи Миколу Тищенка: «Хочу вас познайомити. Це бабуся Катя з нашого Святошина. Всі її родичі загинули, тому ми підтримуємо одне одного і часто зустрічаємось. Серед справ та побутових турбот важливо залишатися людьми. Посади, все це тимчасово, важливо, щоб було чим пишатися після них», написав Тищенко. І от якщо просканувати безвідносно Миколи Тищенка цей текст, ну що в ньому неправильного? Але я просто хочу, щоб ви подивилися відос і все зрозумієте. Хоча я думаю, що ви розумієте і так.
Так.
Це будемо цілуватися чи що?
Я не знаю, вам велике підходить?
Я хотіла.
Подивіться на дизайн.
Вона, бачите, ось так закривається. Ось тут.
Ніхто не допоможе.
Ми ж поруч.
Поломана, я еле хожу, я її кручу, верчу, колесо відпадає.
Що? Подати, бо тут подшипник.
Мій рідненький, мій синочок, мій хороший.
Да?
Мій. У мене нема слів, у мене тільки
Бачите, мій колір.
Бачите, мій колір.
Да? Ну.
дитя, спасибо, тобі низький уклін.
Все.
Якщо я раптом там вирізав забагато, то це через авторське право, тому що там весь відос грає трек Вакарчука «Обійми». Звичайно, він дуже зворушливий, як в принципі і сам відос. Якщо не вдумувати, що це народний депутат, який відомий тим, скажімо так, що він не сама чесна в світі людина, і про те, наскільки це копієчний крок. Якщо б я знімав свої аналогічні, я б вже міг бути депутатом в Одесі від Таїрова.
Від Київського району. Для мене особисто там окремий кайф полягає у тому, що ще й забарвлення, розумієте, як у Луї Вітона. Українці, а вже ж в соцмережах не оцінили жест нардепа, назвавши його політичним піаром. Коментатори звернули увагу, що сумка була порожньою, а також сумнівалися у якості та вартості подарунка. Дехто припустив, що після зйомок відео пенсіонерці <laughs> довелося повернути реквізит. Я, якщо чесно, пошукав трошки в інтернеті конкретно таку кравчучку, не скажу, що знайшов. Не скажу, що я прям грандіозний пошуковик, але я постарався і я подивився, найдорожчі кравчучки, які я знайшов, по-моєму, коштували три тисячі гривень. Ті, які схожі на ту, яку подарував Тищенко, на мій погляд, я не те, щоб сильно експерт, були десь по вісімсот, по шістсот. Але загальний вайб коментарів приблизно такий, що типу Коля Котлета подарував літній жінці нову кравчучку і не посоромився зняти це на відео, з чим важко не погодитись. Коротше, тут нема в що заглиблюватись, просто крінжовий піар, який цілком міг би спрацювати на аудиторію, в яку цілиться Микола Тищенко. Ми ж маємо розуміти, що це для нас деякі політтехнології можуть бути крінжовими, низькоякісними, але це не означає, що вони такі для усіх. Можливо, для тих, на кого вони спрямовані, вони і спрацюють. А ми рухаємось далі. Арестович у Собчак. Арестович зробив низку заяв в інтерв'ю Ксенії Собчак, тим часом як Росія оголосила його у міжнародний розшук. Що особисто для мене звучить як два дуже сильно пов'язаних факти, але то таке припущення. Давайте про усе по порядку. Олексій Арестович дав інтерв'ю Ксенії Собчак, де знову повторив низку заяв, схожих на тези російської пропаганди про війну, українців і свої президентські амбіції. Я вам не скажу, що ми почули там щось нове. У мене, якщо чесно, були очікування, як від презентації нового айфону. Я думав, що буде щось проривне зараз. Всі настільки бурхливо зреагували на це. Але я почув здебільшого те саме, що і зазвичай. Покращена камера, потужніший процесор, українці нацисти, і треба миритися з Путіним, бо він класний. Тобто питання більше у багатьох людей виникло, чому воно знову всплило і чому саме зараз. Так от, в цьому інтерв'ю Арестович виправдовувався стосовно своєї старої цитати, де назвав українців лайном, і заявив, що мав на увазі професійних українців, тобто націоналістів. Він стверджував, що багато хто йде, наприклад, на мітинги, як так званий Майдан з картонками, по заказу, начебто їх туди женуть. Але немає такої рознарядки, де всіх в університетах, на робочих місцях змушують кудись піти. Ні, зараз це все працює значно розумніше. Це каже Порошенко.
І люди, яких йому мерзенно навіть називати, такі як Стерненко або е, Притула. Водночас він переконаний, що має нібито велику підтримку серед українців, хоча посилався лише на вигадані соцопитування. Арестович знову заговорив про політику, кажучи, що може стати президентом лише якщо Україна відмовиться бути антиросією. Тобто Україна, вона не суб'єктна, вона просто антиросія, на цьому тут все тримається. Інакше, мовляв, його одразу ліквідують, якщо не відмовиться Україна бути антиросією. Також він заявив, що піде в президенти, якщо з'явиться протестний електорат проти мілітаризованої України. А ми знаємо, що він давно з'явився, його довго і нудно готував TikTok, або просто люди, що втомилися, або були проти з самого початку. Я думаю, що це інтерв'ю було покликане достукатися до їхніх сердець, що існує певне легке рішення. Просто от замість Зеленського прийде Арестович, а він весь такий розумний і неупереджений, і не нацистський. Просто візьми і прибере війну к їбені матері. От просто таким натиском однієї кнопочки. Бо люди, які відірвані від контексту, та насправді будь-які люди, вони часто хочуть вірити в якусь е, кнопочку, по натисканню якої все нахуй виправляється, все повертається назад, і гроші, і молодість, і морщини нахуй, і кредити ніколи не взяті. Ну, коротше, от Арестович намагався себе намалювати в цьому інтерв'ю як та сама кнопочка. Він повторював, що Україна не може перемогти Росію і закликає закінчити війну будь-яким способом, навіть готовий віддати Росії Донецьку, Луганську, Херсонську, Запорізьку області з Кримом, як Ф Р Н і Ен Де Ер, тобто формально не визнавати, але поступитися. Це, в принципі, теза, якої не цуралися, мені здається, всі, не те, щоб вона належить чисто Арестовичу, але от він захищає її, і вона теж звучить як таке просте рішення. Підписуємо мирну угоду, це цитуючи, і перебудовуємо систему відносин, якщо буде добра воля російської сторони на те, щоб війна цією лінією не відновилася ніколи, додав він. Тобто, в принципі, там розрахунок виключно на добру волю Росії. Ну і, звичайно, на Путіна, який ніколи, за його словами, наскільки він там наводив справки, не порушував своїх кулуарних домовленостей. Тобто він такий стабільний, ледве не найкращий за останній час політик. Він заявив, що Україна повинна забезпечити права російськомовних громадян і захист Української православної церкви, що, на його думку, допоможе усунути причини конфлікту.
Ви уявляєте, сука, що він сидить і пиздить нахуй? У нас же з цим були такі катастрофічні проблеми до двадцять другого року, розумієте? Навіть після чотирнадцятого у нас просто неможливо було знаходитись на території України, якщо ти, не дай Бог, скажеш е, слово російською. Ви не знали про це? І ем пе це у нас в Лаврі не існувало, у них були дуже серйозні проблеми, гоніння безкінечні. А от якщо ми пофіксимо це, ну то і все, війни не буде. Вона б не почалася без цього, це ж очевидно. Арестович висловив готовність провести спільний молебень із Путіним за загиблих і навіть покласти квіти російським військовим. Він також сказав, що він так зробить по відношенню російських військових, навіть якщо росіяни відмовляться від дзеркального заходу, тому що його дід російський військовий. Блять. Да, от, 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 от прям да. Також Арестович в дусі російської пропаганди заявив, що підписав би відмову від вступу України в НАТО та Є С. І окрім того, він заявив, що у разі, якщо стане президентом, буде судити Володимира Зеленського як воєнного злочинця. Причому він це сказав не просто як от одна зі своїх передвиборчих обіцянок, а Собчачка спитала у нього, а от якщо російська сторона під час перемир'я висуне таку вимогу, ви підете на неї? А він такий, їй навіть не доведеться висувати таку вимогу, я це сам хочу зробити. <laughs> Уявіть собі. Коротше, це Арестович. Він заявляв, що в цьому інтерв'ю, що він позиціонує себе як росіянина, руського, що він, в принципі, вже і до цього неодноразово говорив, бо в Україні нібито утискають російськомовних, критикує українську державу, називає її фашистською і антиінтелектуальною, натомість хвалить Росію як багатонаціональний культурний проєкт. І ви знаєте, якщо ви мене спитаєте, чи є Арестович ну якимось ультимативно тупим, то це очевидно не так. Він точно не дурна людина. Але те, що він сказав, от, наприклад, ці дві тези, да, які я тільки що озвучив поруч, вже описує його як щонайменше абсолютного пи***а. Багатонаціональний культурний проєкт – це коли регіони і республіки максимально маргіналізуються, з них вичавлюються усі ресурси, які потім ідуть в Москву, яка потім зверхньо на ці регіони дивляться. Тим більше, якщо їхні мешканці переїжджають в Москву на заробітки. Це не багатонаціональний культурний проєкт, це просто окупація, це використання, це колонізація, причому максимально проста. Є голова, де мер раз на декілька років перестилає нахуй цю плитку в місті, а є щупальця, де, дай Бог, раз на двісті років там відкриють якусь лавочку і будуть різати стосовно цього якусь червону стрічку і, може, повісять якусь одну повітряну кульку. Ну це просто смішно таке казати. Який нахуй багатонаціональний культурний проєкт. Я вже мовчу про те, що він називає фашистською Україну. Хоча я думаю, що ми цього вже настільки наслухались за усі ці роки, що мені здається, в моєму колі спілкування це стало жартом, ну, тому що це очевидний єбатизм. Думаю, що вже в п'ятнадцятому році. От ми вже це, ну просто наша психіка це почала висміювати. Ну, може, або в правильному колі спілкування. Також він казав про Залужного та Зеленського, казав, що їхні стосунки з Залужним зіпсувалися, бо вони політичні противники, і Залужного він називав прихильником вічної війни з Росією, а себе натомість прихильником миру. І, ну, коротше, блядь, сука, sorry, я просто не можу не вставляти свої коментарі. Він такий, я за все хороше, а всі решта за все погане. Тому я інтелектуальний, а Україна держава антиінтелектуальна. Просто тому, що вона мене не приймає. Знаєте, як організм не прийняв щось стороннє. Ну, блядь, е... Просто цікаво, як зараз всплило це інтерв'ю, що ціла Собчачка вирішила його взяти. Чому саме Росія вирішила оголосити Арестовича в розшуку? Типу він настільки нецікавий, вони настільки не пов'язані між собою. Хоча всі в один голос з аналітиків кажуть, що якось скидається на те, що його будуть використовувати як О Пе Зе Же нової хвилі. Дуже мало ймовірно, що він прямо стане президентом, але він може якимось відсотком у владу та й зайти. Він як мінімум зараз буде впливати на свій електорат, максимально його мобілізуючи до участі у наступних виборах, де він в будь-яких формах спробує дійсно взяти участь. Він, як і будь-яка російська пропаганда, б'є по українських проблемах, які є скрізь. Я хочу підкреслити, скрізь у мирних країнах. У нас взагалі триває війна. Очевидно, що у нас є проблеми, але він їх просто підкреслює, при цьому припі і обіцяючи їх чарівне одним рухом вирішення. Також просто, щоб ви знали, він назвав Путіна кваліфікованим гравцем і найзахіднішим політиком Росії. Він сказав, що якби став президентом України, перше, що зробив би, поїхав у Москву на переговори, аби змінити напрямок політики. За принципом «я іду на ви», це не на уклін, а це як Сашко Білий на стрілку. Я приходжу до вас один або як Святослав Хоробрий, я йду на ви. Я не вважаю, не кваліфікую це як подорож на уклін, каже Арестович. Керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко пояснив, що з погляду політтехнології Арестович нуль.
Цитуючи, шалені показники недовіри і спроби працювати на проросійський електорат – це той випадок, коли дуже хотів, став пропагандистом іншої сторони і обісрався, ображений на весь світ інформаційний Остап Бендер. Але я скажу вам чесно, що я посерфив інтернетом і з'ясував, що далеко не усі так легковажно сприймають цей політтехнологічний крок Росії. Це дестабілізація, очевидно, хоча б з тієї сторони, що коли у якогось прошарку населення є свій представник, який голосно проговорює їхню позицію, вони відчувають себе сміливіше і стверджуються в своїй нормальності, що, очевидно, збільшує загрозу розкола суспільства. Як мінімум цих агентів розкола буде більшати. Плюс, очевидно, що коли станеться якась зміна нинішньої ситуації фронту, якась заморозка, можливо, ми прийдемо до виборів. Грубо кажучи, в найближчий час, коли у нас стануться вибори, очевидно, що б там не було і чим би не закінчилась війна, окрім хіба що, я не знаю, можливо, якогось катастрофічного, фатального розпаду Росії, на якийсь мікродріб'язок, от якщо такого не станеться і вона збереже якийсь, ну, мінімально придатний для продовження свого існування вид, то вони точно будуть намагатися впливати на наші вибори, і вони будуть це робити. Пам'ятаєте, вони возили Януковича. Ну, всі сміються з цього досі. Возять цього Януковича, намагаються використовувати його як карту легітимного президента, але вони самі розуміють, що це дуже мало імовірний кінь, на якого треба ставити на цьому іпподромі. Тому вони будуть це робити з кимось з більш молодшої школи. Я насправді в це вірю і думаю, що нам треба працювати з проблемами, нам треба працювати з тим, що відповідати на те, як російська пропаганда висміює ці проблеми. Да, обріхує, але не завжди. У них ці проблеми, про які нам треба говорити, що ми їх знаємо, що ми їх вирішуємо, а коли обріхують, нам також треба говорити, що от так і так існує такий фактаж. І працювати, зокрема, з представниками населення, які хочуть вірити в щось інше. Розумію, що я говорю як про щось неможливе, але точно не треба з цим нічого не робити. І точно треба пам'ятати, що пігулки чарівної, як от, наприклад, Арестович, не існує. Рухаємось далі. Тут невеличка пауза, на якій я нагадую, що існує кнопка підписки, про яку багато хто з вас забуває. Я тут налаштовую тільки техніку сорок хвилин. Я вже швидше це роблю, ніж раніше, але тим не менш сорок хвилин. Готую цілий день цей випуск, стараюсь, потім монтаж, так, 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 так. А вам всього лиш одну секундочку поставити лайк для того, щоб відео краще себе почувало. Ну що це за обмін? Просто казка, а не угода. Тому, будь ласка, не забудьте підписатись, ну і, звичайно, поставити лайк, а ми рухаємось далі. Реперу P. Diddy винесли вирок. Це короткий апдейт, я не буду сильно в це заглиблюватися. Не знаю чому, але з самого початку, як тільки почалася вся ця епопея з P. Diddy, мені було чомусь не дуже сильно цікаво. Якось я, походу, пропустив першу хвилю і через це Я такий, ну потім ми з вами на твічі там її доганяли, звісно, але все одно, зараз просто апдейтик, щоб ми розуміли. От пам'ятаєте, скільки було галасу, скільки було хайпу стосовно цього, всі думали тільки про цей суд, навіть були думки про те, що вся ця ситуація настільки активно зараз виноситься на загал медійний, для того, щоб відволікти від виборів, від ще якихось, коротше, штук, пов'язаних з американською політикою. Так от уявіть, наскільки масштабним була ця справа. Так от, Шона Комса, тобто P. Diddy, засудили до чотирьох років і двох місяців ув'язнення. От на тлі того всього, що я тільки що сказав, яка була шуміха, і як у нас при цьому саджають на вісім років, коли чувак <laughs> спиздив коньяк в магазині. Ну, я думаю, що у нього трошки гірші були адвокати. Так от, суд визнав його винним в організації поїздок жінок для занять проституцією, повідомляє The New York Times. Окрім тюремного строку, музикант має сплатити штраф у розмірі п'ятисот тисяч доларів, що для нього насправді не те, щоб грандіозні бабки. Після звільнення він ще п'ять років перебуватиме під наглядом правоохоронців. Чому настільки все м'яко закінчилось? Насправді справа в тому, що присяжні виправдали репера за найтяжчими звинуваченнями, а це у торгівлі людьми та змові з метою рекету. Доведеними визнали лише епізоди, пов'язані з перевезенням секс-працівниць. На суді P. Diddy визнав провину і пояснив свої дії наркотичною залежністю. Він розкаявся публічно, попросив пробачення у своїх жертв і заявив, що цей важкий тягар йому доведеться нести <laughs> вічно. Дивіться, я посміявся з того, що, скоріш за все, він це сказав не щиро, мені так принаймні здається. Це я висловлюю свою перспективу на це, не знаю, може він дійсно покаявся, багато що зрозумів. Я вірю у покаяння, я вірю у те, що ти можеш щось реально усвідомити. Але просто я собі чомусь уявляю, що як тільки він виходить із тюрми, навіть під наглядом цих правоохоронців, він починає жорстко тусити і такий: «Є! Дякую присяжним, ми вас жорстко на***ли». А може і ні. Але зараз буквально, мені здається, що активно святкують Jay-Z та Бейонсе, яким взагалі нічого не дісталося. Особливо навіть і доказів якихось не було. Все, обіцяв трошки, рухаємось далі. Значить, прем'єр Албанії пожартував про те, як Трамп переплутав його країну з Вірменією. Пам'ятаєте, як я про це пожартував <clears throat> раз двісті приблизно? Так от, прем'єр-міністр Албанії Еді Рама Такий широкий чувак на рамі ходить, пожартував про курйоз, у якому президент США Дональд Трамп переплутав його країну з Вірменією. Це його тролінг, його стендап-концерт стався під час спілкування з президентом Франції Еммануелем Макроном та, <laughs> власне, лідером Азербайджану, з яким вони нарешті помирились, Ільхамом Алієвим на саміті Європейського політичного співтовариства в Копенгагені. Я вам спочатку скажу, що він сказав, а потім покажу цей відос, тому що його треба прям бачити. Перекладаю. Ви повинні привітати мене та Ільхама Алієва. Трамп поклав край конфлікту між нами, сказав він Макрону. А тепер давайте подивимось відео.
Because you didn't congratulate us for the peace deal that President Trump made between Albania and Azerbaijan.
I, I'm sorry for that, guys.
Yeah.
But and the eighth one.
So, and you worked very hard. He worked very hard. We had five hundred.
Взагалі той факт, що в деяких культурах прийнято отак от шльопнути, знаєте, по лицю, або як американці часто там в плече б'ють одне одного. Це мене дещо дивує. Хоча я вам скажу чесно, щось в цьому є. Таке от максимально душу нараспашку. Але прикольно, що вони з цього гонять. Я не знаю, хто це зняв і опублікував, але це дійсно було смішно і класно, що вони до цього так іронічно ставляться. Все, рухаємось далі. У США чоловік в прямому ефірі зізнався, що вбив і поховав батьків. В прямому ефірі або етері. У Нью-Йорку п'ятдесятирічний Лоренс Краус під час телевізійного інтерв'ю зізнався, що вісім років тому вбив своїх батьків і поховав їхні тіла на подвір'ї власного будинку. Поліцію зацікавило те, що Франц дев'яносто два роки і Тереза вісімдесят три роки Крауси продовжували отримувати державні виплати, хоча їх ніхто не бачив протягом багатьох років. Сподіваюся, що це не єдине, що їх зацікавило. Типу, та пух, що їх не бачили, блядь, деньги. Трамп таке не любить. Під час інтерв'ю Краус заявив, що вчинив убивство з милосердя, оскільки батьки сильно страждали. Мати отримала травму після падіння, а батько втратив можливість керувати автомобілем після операції на очах. Ох уж ці чоловіки, от автівка – це для них найголовніше. Для мене насправді ні. Я ніколи не хотів автівку. Хоча зараз трошки хочу чомусь. От так помінявся мій мозок. Цитуючи цього чувака, «Я виконав свій обов'язок перед батьками. Моя турбота щодо їхніх страждань була понад усе», зазначив чоловік. При цьому Краус додав, що його батьки, я не з цього сміюсь, потім поясню чого, нібито знали про свою загибель від його руки.
Тобто він це робив не зі спини чи що, я не розумію. А посміявся, знаєте, з чого? Що я, буває, зроблю якусь, ну, супер дріб'язкову хуйню і потім пиляю себе за це роками, роками. А чувак вбив двох батьків і такий: я все зробив правильно. В його свідченнях не було і тіні сумнівів, або, я не знаю, міркувань на тему того, чи правильно він чинив, чи ні. Одразу після цього етеру Крауса затримали та висунули звинувачення у двох убивствах. Адвокатка Ребека Сокол заявила про невинуватість підозрюваного. В цей момент всі захотіли поставити її на паузу і зробити так. Так, ти що? <laughs> Він же сам сказав, типуха, розслабся, все. Твоя робота дуже не, не, не пильна. Розслабся і получай деньги. Що ти зробиш тут? Він сам виноват. Так от, вона сказала, що він не винуватий і перевірить обставини проведення інтерв'ю, бо, за її словами, якщо журналісти діяли як агенти поліції, показання можуть бути неприйнятні у суді. І наостаночок цікава маленька новина, як зазвичай у нас, власне, під кінець і стається. Голлівудська акторка Емілі Блант, я хочу, щоб це слово трошки повисіло в тиші, поділилася кумедними моментами зі зйомок фільма «Незламний», де знімався абсолютний чемпіон світу у надважкій вазі Олександр Усик. Ну і, звичайно, трошки знімався Скала, який, власне, ладно, грав там головну роль. Я дуже хотів би подивитися цей фільм, тому що навіть коли стало про нього відомо, нагадую, я вам про це розповідав. Так от, за словами Блант, боксер виявився справжнім фанатом солодкого, особливо торта. Членам знімальної групи доводилося буквально підкупляти його десертом, щоб Усик погоджувався на певні маніпуляції, я б сказав, голлівудські маніпуляції.
Розкажи, що він любив їсти на майданчику.
Торт. Торт?
Так.
Для атлета торт?
Він хотів їсти торт весь час.
Так його і підкуповували.
Його підкуповували цим. Наприклад, коли асистентка мала нанести на нього штучний піт, а він ненавидів штучний піт, він питав, навіщо? Не розумів послідовності кадрів. Тоді вона: якщо я принесу тобі торт, дозволиш? І він: так.
<laughs> Мені ще подобається ця фотка. Додати нічого. Я думаю, що на цьому ми можемо і закінчити. Дякую за те, що оформлюєте спонсорство, ставите лайки, підписуєтесь на цей канал. От ще два відоси, які ви могли би подивитися, якщо вам сподобався цей формат. А більше додати нічого. Будьте у безпеці, донайте на зе ес у. Па-па!